Вітаю вас на каналі Афірмації медитації українською. Сьогодні ми присвятимо час нашому фізичному і ментальному здоров'ю. Давайте підготуємось до медитації і повторення позитивних афірмацій, що допоможуть вам зміцнити ваше здоров'я і покращити якість життя. Сядьте або ляжте у зручне положення. Закрийте очі і глибоко вдихніть. Почуйте ритм свого дихання. Відпускайте всі негативні емоції. Ви входите в простір спокою і гармонії, де ваше тіло і розум розслабляються і оновлюються. Вдихайте через ніс і видихайте через рот. Дихайте повільно і глибоко, відмічаючи рух повітря. Відчуйте, як тепло і енергія переповнюють ваше тіло. Ви знаходитесь у глибинах свого внутрішнього спокою, де ви впевнено відчуваєте свою силу та здоров'я. Зараз я буду повторювати позитивні афірмації. Почуйте кожне слово, як воно проникає в вашу свідомість і зміцнює ваше внутрішнє переконання.
Я щаслива та здорова людина. Життя сповнює моє тіло. Моє тіло – це храм, де живе сила та енергія. Моє тіло є джерелом здоров'я та витривалості. Я вдячна своєму тілу. Я дбаю про нього, і воно мене радує. Я люблю все те, що допомагає зберегти чудове здоров'я. Я підтримую своє здоров'я через збалансований спосіб життя і здорове харчування. Я даю собі час на відпочинок і відновлення. Моє тіло цінує мою турботу про нього. Я сплю здоровим і міцним сном. Кожна клітина мого організму проповідує здоров'я і радість. Мої органи працюють як один збалансований і налагоджений механізм. Вони відмінно справляються зі своїми функціями. Моя душа і мій розум гармонізуються для мого загального благополуччя. Мій здоровий дух створює здорове тіло. Моє серце наповнене любов'ю і радістю, і це підтримує моє здоров'я. Я відпускаю всі негативні емоції і притягую до себе позитивну енергію та добробут. Я дихаю на повні груди. Я вдихаю саме життя. Я сповнена енергії. Кожен день я збільшую свою внутрішню силу та стійкість. Я дозволяю собі відчувати радість і щастя в кожному моменті свого життя.
А зараз повільно відкрийте очі і поверніться до присутності. Подякуйте собі. Продовжуйте практикувати і повторювати ці позитивні афірмації, з часом поступово збільшуючи тривалість вашої медитаційної практики.